День героїв в Україні відзначають щороку двадцять третього травня, вшановуючи усіх тих, хто боровся за українську незалежність. Цього дня традиційно згадують лицарів Київської Русі, козаків гетьманської доби, опришків, січових стрільців та вояків армії У Ен Ер, УПА, діячів ОУН. Втім, цьогоріч з нагоди Дня героїв виставка у Держархіві Тернопільської області за своєю суттю значно ближча сучасним українцям. Тут представлені світлини та інші документальні матеріали про сумні і водночас звитяжні події грудня дві тисячі тринадцятого, лютого дві тисячі чотирнадцятого років. Події, коли на Майдані люди втрачали своє життя та здоров'я заради кращого майбутнього для себе і свого народу. Від тих подій минуло всього кілька місяців, і слід їх у пам'яті учасників та очевидців Майдану досі яскравий, наче тоді.
Було дуже важко. Як розказував попередник, як один, як вісімнадцятого числа ми проривалися в Київ, як ми голими руками в Ровно розкидали міліцію, щоб проїхати до хлопців в Київ. З, на... З нашої сотні, з Мар'їнки, вернулось вісім чоловік. Всі остальні без рук, без очей.
Отримав вогнепальне поранення, контузію, від чого лікуюсь до сих пір. Це було дійсно дуже страшно і дуже, навіть не знаю, як це сказати, багато з хлопців моїх знайомих, друзів, побратимів, з якими я тоді стояв пліч-опліч на розі вулиці Інститутської та провулку Кріпосного, їх зараз просто немає в живих. Та як я був поранений, мене відвели в бік, мої хлопці далі воювали, їх до ранку мало що залишилось.
У найгарячіших місцях під час кривавих подій на Майдані був співробітник Держархіву та військовий кореспондент Ігор Крочак. Саме його світлини є основою представленої виставки «Герої не вмирають». Він розповідає, що фотографій на Майдані зробив понад п'ятнадцять тисяч, з яких планує випустити альбом, а згодом і публіцистичну книгу.
Витягувати зараз ці патрони, то журналістів схоче, може потім покажемо. Хлопці, потрібно проходити, провести розвідку.
Втім, досі він не може опрацювати відзняте і не лише через брак часу. Крізь об'єктив фотокамери тоді, каже, було менш нервово і емоційно сприймати те, що відбувалось, аніж нині переглядаючи впіймані кадри.
дев'ятнадцятого, коли ми вже добралися, як ми їхали з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте Тернопільська. Я не можу ще себе заставити повністю переглянути всі фотографії, тому що воно накатує емоції. Там було простіше, розумієте, я хочу сказати, що те, що розказували нам старі фотографи, які пройшли Другу світову війну, на Майдані мені згадалося з, з повною силою.
Тому що мій Київ, столиця моєї держави, представ переді мною в, такі, в таких вогнях, в такому всьому, але себе треба було заставляти працювати. І тому от ці штуки, апарат, він фактично рятував.
Потрапити на виставку "Герої не вмирають" у Держархіві Тернопільської області може кожен охочий. Водночас усіх, хто має матеріали, пов'язані з Майданом, просять приносити сюди, де усе це впорядкованим вже за десятки років зможуть знайти історики майбутнього і знати правду про цю сторінку історії незалежної України.